Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Добрий вечір! Будьте здорові!
Христос народився!
Славімо Його!
Щедрували й колядували в центрі Кропивницького. Так, учасники фольклорного колективу «Млиночок» привітали містян та гостей обласного центру з різдвяно-новорічними святами.
Та й прийдуть до тебе три празднички в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ми раді привітати сьогодні кропивничан традиційними колядками і щедрівками. Деякі з них записані прямо в нашому регіоні, і їх вже мало хто пам'ятає, вони записані ще фольклористами в минулому столітті. А деякі колядки, які всі знають, і ми їх теж заспівали, щоб всі могли заспівати разом з нами і підняти собі настрій на ці величні свята, які ми святкуємо, незважаючи ні на що.
Дивно є народження, Божая сила.
Породила
Ісуса Христа, Діва Марія.
Послухати колядки і щедрівки зупиняються перехожі та відвідувачі різдвяного містечка.
Дуже приємно бачити у нас на центральній, в центральній Україні колядників, що ми долучаємося до свого, до рідного, до своїх коренів.
Слухала з задоволенням, як співали різдвяні пісні. Дуже гарно вони вбрані, дуже імпонує нам наша українська одежа.
Все чула, все дуже гарно, співала разом. Гарно співали.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, три царі вітають, поклін віддають, та пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Такі привітання для людей, вони дуже від щирого серця, тому що ми хочемо дійсно всім побажати світлих свят, ми всім хочемо побажати щастя, добробуту, здоров'я в новому році. І е, найголовніше наше е, побажання, щоб настав мир на Україні, щоб ми е, в мир, під мирним небом далі святкували наші народні е, традиції, обряди. І е, будьте всі здорові, будьте багаті і е, дай Боже миру.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.